Все, я вже, коротше, малюю хрестики замість вишивки. Оце я так <laughs> помалювала. Звичайно, воно не буде виглядати як вишивка, але воно буде прикольно. Оце такий набор фарб для тканини. І це, мабуть, розбавлять саму фарбу, бо вона доволі таки густа. Не знаю, коротше, що це. Да, це, по-моєму, плин, який розбавляє. Ну, коротше, оце я понамальовувала, це так пробно. Дуже прикольно. Отак от потрошку, то мені малювати легше, чим вишивати. Звичайно. Такими хрестичками. І можна в декілька шарів. І буде оригінально. Це бабуся вишивала, а то я додам. Як в декілька шарів, то буде окей. Головне біля листків зелене намалювати. Роботи багато, але я справлюсь.